Напружена боротьба на важливих для України виборах і в підсумку болюча поразка для Кремля. В Румунії обрали президента, запекле суперництво точилося між проросійським Джордже Сіміоном, який виступає проти допомоги нашій державі, і проєвропейським Нікушором Даном, який обіцяє продовжувати підтримку України. І от врешті-решт Дан здобув 53,6% голосів, а Сіміон майже 46,5%. Як прозахідному кандидату таки вдалося виграти, яку політику він обіцяє, все важливе збирала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
Це справжній рекорд для Румунії. Виборців на дільниці прийшло найбільше за 20 років. Така активність через те, що це вже друга спроба обрати президента. Перша наприкінці минулого року завершилася скандалом і гучними розслідуваннями. Адже тоді Конституційний суд країни скасував результати виборів, бо отримав докази, що за одним з кандидатів стоїть Москва.
Să fie un război lângă noi, în mijlocul Europei, deci evitat.
Ультраправий популіст Келін Джорджеску минулоріч прославився завдяки кампанії у соцмережах, до якої доклала руку Росія.
Care armată? Dumneavoastră știți ce înseamnă armată?
Після того, як втручання розкрилося, проти Джорджеску відкрили кримінальне провадження, звинувативши його у підбурюванні до дій, спрямованих проти конституційного ладу, підтримці фашистських угруповань і неправдивих відомостях про фінансування виборчої кампанії.
Aveți cunoștință?
Відтак заборонити експорт українського зерна через Румунію та припинити допомогу нашій державі тому кандидатові не вдалося.